Блін, Дімон, так хочеться випити і щось солодкого, але дивлячись на ці ціни, я просто викупаю, що це не варіант. Тебе є якісь ідеї?
Так а что, может, пойдем конфет наебнем?
Цукерочки з лікерчиком?
Да.
Давай. О, а давай ще перевіримо у цьому відео, скільки треба з'їсти конфет, цих цукерок, щоб хоча б трішки нас набухало. У мене якраз вдома є драгер, я його, коротше, замовляв давно, поняв, валяється.
Давай.
Якраз ми зараз це перевіримо. Так що, братва, всім приємного перегляду, ставте лайки, а ми погнали вибирати цукерки. Короче, братуха, коли на стрімі закинув цю ідею, мені всі пишуть: брат, тільки не Рошен. Ну я тут тільки Рошен бачу, все со стаканчиком, бачите, каким-то віскариком, з лікерчиком. А так щось...
А че не Рошен?
Та я не знаю. Я просто інших не бачу якихось. Ну от в Сільпо взагалі нема, да? По факту це тільки три смаки.
Ну да.
Черрі Джуніор. А, лікер, блядь. Джуніор. <laughs> Я думав для дітей такой легенький, понял. Для мужчин уже что-то покрепче. Так, це теж лікер бренді. Бренді 8%. О, начинка лікерна з вишнею. А, тут точно, тут ще й вишня, походу, пропітана лікером. Мені здається, оце буде саме така, що по шарам буде хуярить. А тут рома 5%. Та come on, це якщо 150 грам конфети, о, 5% лікера, це грам 20, блядь, на пачку. Ну, чисто як рюмашечку, считай, я прокинул такую маленькую полрюмочку. Блин, братан, ну знаєш, я один, ну, типа, буде так експеримент нецікавий. Може ще Ріноуса покликати?
Давай.
Що ви думаєте? Напишіть в коментарях. А ми зараз йому зателефонуємо. Хоча ми вже і так з ним домовились, він скоро під'їде, так що нормально. Так що нам треба більше цукерок взяти? Так, я пропоную 3, 9 пачок.
Думаешь, хватит?
Та я думаю, ще одну взяти.
Это получается бутылка какого-то вискаря у тебя сейчас, да, тут?
Ну, по бабкам це більше 1000 гривень вийде.
Да. Ну да, это.
1000 з чимось. Ну, в принципі, дивись, яка у нас тут. Що рояль, блядь. <laughs> Так що, погнали на касу і вирушаємо в нашу лабораторію проводить експеримент. Так, ну що, асистент.
Здорово, боец.
Здорово. У нас сьогодні, короче, фартухов нема, но есть окуляри. Ай, блядь. І так, шановні глядачі, ми починаємо наш експеримент. Реноус.
А кто же это? Бэтмен!
Все, можеш знімати.
Да.
<laughs> Давай розпочинати. Короче, як ви бачите, ось такий от у нас драгер є. Ми будемо час від часу продуватися. Ну, драгер, алкотестер, не знаю, як він правильно називається. Будемо продуватися і дивитися на показники. Солодке полюбляєш?
Ну да, ну вот это прям, мне кажется, все схавать будет такое. Мы с Максиком уже Только что обговаривали весь план, мы сейчас пока будем кушать конфетки, но когда уже забьет, мы будем, наверное, их разбивать, выливать и так, да, ебашить.
Да, що я пропоную? Я пропоную зараз з'їсти по ось такій пачці з вишнею. Того, що з того, що я там прочитав, і так як вони найдорожчі були, я думаю, що тут найбільша кількість спирту. Ми зараз з'їмо по одній пачці і просто продивимося в драгер, подивимося на показник. І подивимося по своєму самопочуттю, адже я дуже багато солодкого не можу їсти.
А ты пробовал уже такие конфеты?
Ну, мене просто виворачує. Ні, такі не їв.
Не, вообще какие-то конфеты там с коньяком, там тут.
Да, мені колись мама пачечку підігнала, і я, по-моєму, під який-то віскарик її закидував, типу, ті конфеточки.
Ого.
Це, по-моєму, навіть на стрімі було. До речі, хто ще не підписаний на Twitch, обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі під цим відео.
На Twitch.
Так, ну що, давай. А ти багато солодкого можеш з'їсти?
Ой, не, сладкого не знаю, что у меня много сладкого не идет. Ну, сейчас будем проверять.
Да.
Кстати, на телегу тоже подписывайтесь. Макси вчера нормальный перекус туда запустил. Индюшиного такого биточка, сука. Максик его их достал, я охуел там на пол стола филешка. Думаю, ого.
Так, короче, тут у нас в упаковці раз, два, три, четыре, пять, 15.
15.
Нихуя ты спринтер! 15 цукерочок.
Это написано на упаковке.
Ну да. Короче, в кожній цукерочці є вишня і лікер. Бля, хотел раскусить, чтобы вам показать.
Ух ты, блядь.
Нереально.
Я все равно руки сейчас буду мыть, но там видно.
Лікер не проебывается, что эти граммы, блядь. Тебя ж не набухает.
Вишенка, да? Хорошенькая.
Вишенка, да. А шоколад, не розумію, чорний чи молочний?
Так.
Ну, якийсь горький чуть.
Черный, черный.
Чорний, мені не подобається таке. Ну, вишенка прикольно. Чесно, взагалі не відчуваю, що воно якесь алкогольне.
Не, я не знаю, вкус спирта чувствую.
Вообще, може, саме малость. Ну, шоколад перебиває все дуже сильно. Дуже мало тут. Мені здається, тут на пачку навіть рюмки не буде.
А сколько промилле, если так взять, типа вот, ну уже прям что набухало? Ну, что прям уже по-любому дало в
Ну, допустимо значення 0,2, що можна за кермом їхати.
А мы когда бухаем, там вообще, да, походу тестер разрывается.
Ну, там більше одної цілої по-любому. О!
Угу.
А що прям така цукерка, прямо ж, знаєш, в одній багато цього лікера, в іншій мало.
Сейчас бахнем пачку конфет, тогда только продуемся, глянем, сколько будет.
Да, але ж ти ж теж викупаєш, що алкоголь, він же ж всасується не одразу. Типу ми зараз з'їбемо пачку, продуємося, у нас може по нулям показати. А через хвилин 20, там, 30.
Ну да. Глянь, там уже полпачки нету.
Так кушай!
Да я хаваю, блядь.
Ой, бля.
Он сосредоточен именно на бухле.
Еблует маленький экспериментатор. Но он еще молодой, горячий.
Ого, блядь.
Не, реально горячий, для температура, походу.
Ну, такой есть.
Не, нормально.
Я сам по себе горячий.
Та пиздец. Наче біля мене тут обогріватель сидить. Аж именно.
Да.
Да, ебать. Давай, ебать. Да.
Ну, коньячком отдает нам.
Я не знаю, это коньяк или ликер. Что же написано? Ликер. Вот некоторые прям жесткие, да? Это не идет.
Як вы шоколад так хаваете, пиздец. Не знаю, я не могу много сладкого.
Через не могу. Через не могу. Я викупаю, що чим швидше я з'їм, тим менше буду мучитися.
Через не можу, через ще трохи, і ти будеш чемпіоном.
Не, ну спиртик відчувається, але я не знаю. Тут одразу ж цукерки закусив. Пропоную зараз з'їсти по пачки, почекати хвилин 10-15 і потім перевірити алкотестером.
Ты неадекватен, да.
Напился. <laughs> И буянь.
Не, если честно, я або себе наганяв, або немножечко щось есть. Ну, самое малость.
Как-то быстро будто бы, не думаешь?
Не, ну пиво тоже я бокальчик, когда перший випиваю залпом, сразу такой, опа, добрий вечір.
Фу, блядь, как ты их хаваешь, пиздец. Нет, я дохаваю по-любому, просто что вообще имею в виду.
До завтра.
Ну вот так глянул. Не, я дохаваю по пачечку, по-любому. Ох ты, ебать. Надо было пиццу, наверное, не хавать.
Та ні, ми теж наїлись.
Реально стечет, сука, с него. Ух ты, блядь.
Ну давай, чекаємо, треба тобі цю пачку в'їбать. І чекаємо хвилин 10 і Бля, ну я або собі наганяв, або чуть-чуть щось так от відчувається.
Ой, я могу себе воды налить?
Да? А чого ні?
Шоколад запёс, я не знаю, блядь, вкус.
Да давай, давай, конечно.
Вообще конфеты сделаны, чтобы для ценителей, наверное, аккуратненько их кушать. А у нас цель <laughs> наебашиться конфеты.
<laughs> Ми перевіряємо. От якщо тебе пригостили десь і ти з чайком уїбав пачку такого рошена, може тобі сідати за кермо чи ні?
О, только хотел сказать, да.
Зараз ми це перевіримо. Блін, мені здається, навіть перегара не буде, бо ти ж одразу закусиш ці конфети. Хоча, хуй його знає. А ну дихни. Фу, блядь, що ти їв?
Ебла воняет? Я зубы чищу.
Зуби чистив?
Да, ну.
Ні, у тебя так говном шнечешь,
Конфеты ебаные.
что там даже перегара близко.
Да я только пиццу сельпо покушал и все.
Хорош, тигр.
Барбекю, сука.
Так, що, скільки вже часу пройшло? І мені просто вже цікаво. Мені щось здається, що реально є результат. І так. Це, коротше, воно там зараз відлік дає, щоб приготуватися. А потім треба буде видавати.
Да.
0,25. Все, за кермо вже не можна сідати.
Полежить у мене. Завтра забереш. Будь відповідальним, не дай другу сісти за кермо на підпитку.
А в натуре?
Да, 0,2 допустимое, тут 0,25. Все, превышение! Воу, тормози!
Набухало.
Я не курив, я не употребляв наркотики зараз. На даний момент я чистий стою перед вами.
Ні, ну братва, тут теж треба розуміти, що цю штуку я замовив за 600 гривень. Зрозуміла річ, він може давати хибні цифри, але тим не менш. Але, ну, коли я був тверезий, воно показувало вчора 0. А ну давай ренос. Десь плюс-мінус половину з'їв. Чекаєш час?
Ну, я понял, да.
А не надо трубку менять?
Трубку?
Но обычно меняют трубку.
Та похуй, проверим. Ого, свистит.
Смотри, наученный. Часто, часто дует. <laughs>
0,28. А ну стой, давай новую тебе, подожди.
Думаешь, тут заряжено уже этим, блядь?
Ну, может быть, от меня еще спиртом чуть дает.
А ну. Не, тогда выходит, что у меня больше, чем у тебя, блядь.
Ты что, уже угашенный приехал?
Ну, я чуть відчуваю.
Не, я вообще ничего не пил еще до видео.
Ну, я тоже. Не, ну я відчуваю, що трішечки, типа, оця з черри подкосила.
Ну, чуть есть, да.
Вообще малость, но есть. Да, 2,65.
Может, она наебывает?
Бля, ну не знаю, може.
Ну, какая-то хуйня, но я меньше, чем ты сказал. Я не пил еще сегодня. <laughs> Вообще ничего.
Да я тоже не пил. Ну просто, ну ти ж теж викупаєш, а тут ще грає, типа, вага. У мене ж ваги більше.
А попробуй подуть жестче.
Можливо.
Может, типа, ну я просто только что вовсю жду. Может, оно влияет. Ну я хуй знает просто, как оно тут работает.
Та похуй. Давай попробуем.
Может, я передул?
А, ниже стало.
170.
Видишь, падает.
Да какая-то хуйня.
<laughs> Я хуй его знаю.
Ну, у меня показалось...
Ну уже не ноль. Ладно, стоп, давай тоді так зробимо. Ти вже не хочеш їсти?
Не, честно, я не, блядь.
Я пропоную зараз всі ці конфети порозбивати, вилити все в один стакан. Блядь, ні, я п'яний. Воно мене щас доганяє. Ні, реально, ну, наче, типа, ну.
У меня такой жарочек чуть, знаешь, так аж вот сердечечко, сука, подогревается чуть, да.
Ні, реально, ну реально, наче, ну бокал пива наче випив, точно.
Но есть, да, такое.
Ну, воно якраз по промілям показує. Приблизно, ну, бокал пива випиваєш, десь 0,2 промілі в тебе є.
Просто интересно, как мы сейчас вызовем стакан тупо ликера этого.
Та да, ебать, <laughs> походу набухаємося знову. Да, ну що, давай попробуємо.
А ты хочешь, типа, все, каждый с этих в один стакан? Или именно красный, ну, именно ликер в один стакан, то в другой?
Ні, напевно, червоні ми не зможемо зробити, бо там є вишня.
Че, разломал, оно же вытекло все.
Ну, ти із вишнями, поняв.
Ну и передави вишенку.
А, ти хочеш все це туди закинути?
Ну да, фух, придавил и просто, ну, шоколад на другой.
Ну, давай попробуємо.
Мне кажется, пацаки сейчас думают, пиздец. Не, ну выжимаем откуда есть алкоголь уже, спиртовую тягу, сука.
Так, що, нам тоді треба.
Стаканчики.
Нам треба стаканчик.
Фух, такой процесик був.
Тяжело было, да. Максик даже у нас вишни надавил, чтобы уже типа ну нормально было.
Зайобістий, да. Ні, це Дімончик делав. Да, Дімончик з вишні кидав, і він ще ж частину твоїх помаранчевих цукерок сюди вилив.
А, да, тут даже.
Уже забыла.
Отут чисто оці сині чи зелені, там не знаю. Так, що, ну я думаю, отут, короче, ой, три пляшки. <laughs> Три коробки, да.
Три коробки. Вот тут тоже.
І тут трішки менше трьох. Ну, але тут частина ще трішечки у нас місклік вийшов. Можна ще раз продуться зараз, подивитися.
Чтоб глянуть, чтоб было, что будет. Чтоб понимать.
По нулям?
Выветрилось.
Хотя я, ну, по собі ощущаю, що щось є. А ну ти. Фу, ні, так, ну реально я п'яненький.
Давай, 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 ты сможешь. Верь в себя, зайка, верь.
О, 0,45.
0,45. Может, уже 0,0.
0,045.
А, было?
А то ж было 0,20 с чем-то у тебя, понял?
Ну, не 0,0, а и просто 0, да, было?
Да. То есть уже, да, у нас выветрилось, условно говоря.
А что думаешь, он так быстро выветривается?
Да хуй его знает. Ну, по ощущениям, ну я відчуваю, що я чуть пьяненький. Чуть-чуть.
А ты?
Не. Ну, чуть-чуть поначалу что такое, знаешь, легенькое было.
Так, ну что, давай. Что, за вас, братва.
Бля, давай, за вас.
Братья, дышать не забывайте, дышать.
Ой, бля. Фу нахуй.
Оно что комком слизи, понял? И так, фу, да оно в горле, да, вот такая проглотаешь прямо. Кстати, я вам тарелочка. Дебелая. Что, может, заделим последнего?
Не, я точно не буду.
О, компоте.
Я тоже не хочу.
Фу, бля. Воно сильно концентрат їбанутий, понял, дуже солодкий. Фу, ну якби ми оце по три пачки їбашили, мені здається, я б зараз вообще в ахуї був.
Ну, шоколадом бы забило, наверное.
Ну, в пачці по 150 грам цукерок. Типа, ну, в середньому тут по 450 грам в трьох пачках. Ой, бля.
Так что ты хочешь подождать, чтобы оно как-то впиталось?
Ну воно ж, типа, всмоктується алкоголь же ж не одразу.
Ну, я же говорю, ты хочешь подождать, да?
Ну, треба зараз хвилин 10 почекати, да. Ну що, тільки що було по нулям, зараз протестим. Ну, я не в мясе, не, я не в мясе, ну такое відчувається чуть.
Веселенький, веселенький.
О. Ну, не сильно по показателям поменялось.
260. Хотя, если сравнить по пачке, а тут сколько выпили.
Ну да, но воно ж, понял, воно всасується сейчас в организм.
А мы потом уже попробуем, да, еще продуться и глянем.
Ну да.
Так а что, будете варенье вот это?
<laughs> Я ебал его пить, не.
Не, это.
Вы.
Нахуй. То унитаз хай прибалдеет.
А мы...
Подуй нормально.
Так, давай на всю, что норм?
Ну да, давай. Трусись, трусись.
Мимо пошел.
Ого!
А чё?
Ну, короче, походу алкотестер какой-то уматовый. Ну, по ощущениям ты что можешь сказать?
Да да. Да не, ну вообще нихуя.
Давай, короче, сейчас ще хвилин 10 чекаємо, міняємо трубку і будемо вже підводити
Пиццумки, да.
піпсумки.
Не, чуть-чуть есть такое, что чуть-чуть дало.
Не, ну я пьяненький чуть-чуть. Ну, реально.
Мне где-то отдаленно, но прям что прям что-то чувствую, то нет.
Ну, от як 0,5 пива точно випив. Може даже, може літр даже.
Ну где-то так, да. А, ого. Да, ждем 5-10 минуток и подводим підсумки.
Да. Ну, братва, так як у нас по промілям не можна сідати за кермо в реальному житті, то на Аризоні в GTA San Andreas Multiplayer це можна зробити з кайфом. Тож, братва, хто хоче пограти разом зі мною, в описі під цим відео буде посилання. Гра безкоштовно встановлюється швидко. При реєстрації вводьте мій нікнейм Макі Ашера на п'ятому рівні, промокод #bandit. Це вам в сумі дасть 1 мільйон 720 тисяч. Ну а зараз ми заходимо на сервер і дамо газіку. Ух, ебать, что-то, сука, заносит. А, блядь.
Все, пизда. Разъебался. Летел с горки, пизда.
Ну ладно, погнали дальше ролик снимать. Опа. Запах відчуваєш, да, от шоколада, пиздец.
Угу. Прошло уже где-то минут 10.
Да.
Ну, я говорю, дало мне уже чуть-чуть.
Може навіть більше. Ну відчувається, по самому почуттю відчувається, що чуть накрило.
Да.
Ну не прям пиздец, ну відчувається.
В шоколаде.
Вставив тільки що новий оцю штучку.
Картридж.
Да. І заряджаємо, перевіряємо.
А было сколько? У меня было 100. Может, мне дадут нормально, типа, оно не попадает, когда я прям...
0 целых. Не знаю, може надо не прям сильно, може надо именно четко.
Попробуй нежно.
0,055.
Да тестер, походу, какой-то, блядь.
А ну ти попробуй. Так, пацани, зараз у Ріноуса тут вармапа 10 секунд. Хочу вам сказати, напишіть зараз в коментарях, як ви думаєте, який буде показник у Ріноуса. Давайте так, можливо, хтось вгадає, реально перевірите ваш фарт. Ну а Ріноусик зараз буде робити продувочку.
Поехали.
Братва, поки він дує, хочу вам <laughs> порадити ось цей відос, можливо, це найкорисніше, що ви бачили на ютубі за останні роки. І після перегляду цього відео, можливо, ви мені подякуєте. Тож переходьте обов'язково і дивіться. А у Ріноуса результат 00080.
0.
Коротше, набухатися цукерками цими можна, але їх треба дуже багато з'їсти. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей на зв'язочку.